Другий ремейк Носферату було дуже просто провалити.
Nosferatu.
Знімати після Мурнау та Герцога задача з підвохой, але версія Егерса мені більш ніж просто сподобалась, вона мене здивувала. Перше, що ви побачите, якщо дивилися попередні ітерації, це те, що Носферату у Егерса це не старий скрючений отакий старичок доходяга з відтинком былої могутності. Це не хуйово огромний гуцул єбака. Ладно, не гуцул, а румун. Але я вам можу показати ось цю фотографію Тараса Шевченка, і саме так виглядає Носферату у фільмі. І таке враження виникає не просто так, бо те, яка робота була пророблена в цьому фільмі над костюмами, антуражем та мовою, просто вражає. Спеціально для цього фільму відтворили дакійську мову, а також ми можемо почути румунську та латину. І в українській озвучці це продублювали субтитрами. А сама якість української озвучки, те, як опрацювали з ефектами та ролями, мені також дуже сподобалося, що буває насправді не часто. Значну увагу приділили тіні, і це важливо не тільки через те, що вона відображає могутність графа Орлака, а й через вплив цього прийому з оригінального фільму «Носферату. Симфонія жаху» на кінематограф. І наостанок треба зазначити роль Лізі Роуз Депп, бо вона просто неймовірно зіграла в цьому фільмі, це точно номінація на Оскар. Все, що треба, показали в цьому фільмі, нічого не боялися, ніякого хейту з сучасних груп ущемлених, якщо ви розумієте, про що я. Все у фільмі добре. Єдине, через що вам може не сподобатися цей фільм, так це через трансформацію образа самого Носферату. Він справді став трошки іншим. Але мені здається, що це виглядає дуже міцно, і сама могутність Орлака куди більш відображається в цьому фільмі. А тема з Носферату лишається цікавою для мене, я продовжу досліджувати її та ділитися результатами в своєму телеграм-каналі. Там всякі додаткові матеріали по кіно, рекомендації і всякі такі штуки. Якщо вам цікаво, то переходьте. Якщо ви ще сумніваєтесь, що дивитися вам Носферату чи ні, то напевно ні.
Nosferatu.